Краса. На тому високому березі річки Басівка розташовано найбільше городище скіфське лівобережжя. В кілометрі від нього знаходиться некрополь скіфських царів. А ось тут розташований новий геологічний заказник. Всім привіт! У нас нещодавно з'явився новий заказник природній. Це природній останець. Ось такий, ось така гора в долині річці, річки Басівка. Науковці кажуть, що це природний останець, який залишився після змиву ґрунту е, водою відступаючого льодовика. Любителі альтернативної історії кажуть, кажуть, що це піраміда скіфів, адже на тому, на той стороні починається найбільше на лівобережжі скіфське городище. Але якщо подивитися уважно, то із, із того боку, із того берега заплави до цього останця тягнеться дуже довга і висока коса, яку перерізає дорога, а потім коса продовжується і ледь-ледь не дотягується до, до нашого заказника. Само собою, просто в очі проситься сюди недостаюча частина дамби поперек річкової долини. Стає очевидним, що не вистачає тільки перемичок між цими холмами, і дамба на річці Басівка готова. Ніхто чомусь на це не звертає уваги. Зараз обійдемо зі сторони городища, подивимося, як там все це виглядає. Цим валам більше трьох тисяч років. Вали такої висоти тут проходять на багато кілометрів, а ще більше валів уже зруйновано і розпахано. Проїжджаємо систему валових укріплень скіфів і спускаємось до річечки, до підніжжя городища.
А це ось це місце, де я стою. Це фактично, фактично підніжжя всім відомого Басівського городища. І виходить, що не піщана, а глиняна коса виходить в долину річки ось таким язиком. Це то теж коса останець. Ось вона, цей бугор, це теж, теж останець. Потім, потім, потім промив і з'являється іще один останець, іще один бугор. На прямій лінії із тим бугром, який я ще не показував. Зараз я спущусь і покажу його ще раз. Це на, все на прямій лінії із тим бугром, який став нещодавно заказником. Ну ось ми спускаємось нижче і трохи від'їжджаємо метрів на двісті, тому що велике бачиться тільки на відстані. Можливо, я зараз стою не просто на схилі е, річкової долини, яка вже майже пересохла. Можливо, я зараз стою на березі першого в історії рукотворного Скіфського моря. І на це, на, на цю думку наводить багато, багато існуючих останців, які, як під копірку, просто по прямій лінії нагадують залишки однієї великої дамби через річку Басівка, які, звісно, були зруйновані чимсь або кимсь. І ось що ми бачимо. Це долина річечки Басівка. Ось тут у нас останець, який став заказником. Просто, просто біля річці на березі річки. А ось там далі, ось він, як під лінійку. На той стороні останець і косою заходить у долину річки, коса тягнеться просто до цього холма. А ось цей холм практично з'єднаний із косою ось цього останця, з якого я щойно-щойно спустився. Ну, а далі йде Басівське всім відоме городище. Ось що мені прийшло, спало на, на думку. Деякі е, любителі альтернативної історії вважають, що це не природний останець, не те, що залишило після, залишилося після сходу льодовикової води, а це скіфська, ніщо інше, як скіфська піраміда. Ну, я не знаю, як на рахунок скіфської піраміди, тут немає ніяких, е, ніяких географічних прикмет для піраміди, оскільки всі свої, е, всі свої некрополі, всі свої кургани скіфи робили виключно на височині. Тут безліч, поруч в радіусі кілометра або двох безліч, безліч скіфських курганів, і один із них навіть всім відомий скіфський некрополь скіфських царів на березі річки Сули.
Так ось, вони всі кургани будували тільки на височині. Жодного кургана, побудованого в долині річки, на болоті десь в низині, не було. І мені що спало на, на думку, можливо, це залишки дамби. Якщо скіфи будували з такою легкістю величезну кількість е, курганів, то чому б їм не побудувати дамбу поперек річки Басівка із тою, із тою, з тою ціллю, щоб підняти рівень води, по-перше, наблизити воду до свого городища, а не тягати її на гору за декілька кілометрів. І, по-друге, залити мінімум п'ятдесят процентів всього периметра городища. Ця гіпотеза, до речі, пояснює, чому вхід в скіфське городище був із більш високого, високого схилу, аніж зараз, аніж зараз в'їзд до нього із більш похилого. Та просто тому, що більш похилий схил, через який зараз в'їзд до, до цього городища існує, був залитий водою водосховище, яке було побудовано скіфами. Можливо, скіфи – це перша, перша, перша цивілізація, яка будувала водосховище. А оці ось останці, це, до речі, теж останці, тільки вони осталися після великої скіфської дамби водосховища. В кого є які, які на, на, на рахунок цього думки, пишіть, будь ласка, в коментарях. Це останець льодовиковий, скіфський зігурат, чи, можливо, це залишки скіфської дамби. Вся географія, всі коси, всі кургани в низині, навіть е, історичні під'їзди і заїзди в городище, які, казали, казалось би, були дуже, дуже незручні. Якщо врахувати, що було, була залита долина річки водою, то вони були одні з найзручнішими. Тож пояснень водосховище, яке колись тут існувало, дає безліч. Ось так. Пишіть свої думки в коментарях, будь ласка, що це могло б бути. Чи, чи правду це останець, а по краям, а по краям теж останці і просто залишкові коси. І ніякої історії, одна географія. Але щось здається мені, що істина посередині. Це і не таємничий зигурат, портал в інші світи, і не просто льодовиковий останець. Дякую всім за увагу та терпіння.